Привіт! Ну що, поговоримо сьогодні про любов, про кохання. Всі ті, хто народився 6, 24 та у червні місяці. Поїхали! Позитивна сторона людей з шостою енергією – це вміння спілкуватися. Вони завжди в оточенні багатьох людей. Вони дуже емоційні, вони не люблять конфліктів. І колектив, в якому вони знаходяться, завжди відчуває себе як єдиний організм. В них є вміння об'єднуватися з людьми за їх вібраційною силою. Вони завжди тестують себе, як я сьогодні співзвучний з цим світом, який в мене настрій. І вже з цього стану, стану свого потоку, вони обирають собі одяг, вони планують свої справи. Живуть сьогоднішнім днем, тут і зараз. Що я сьогодні відчуваю та що я сьогодні обираю. Якщо їх одяг обраний розумом, головою, то в них з'являється внутрішній дисонанс. Для них дуже важливо мати гармонічний образ з їх саме внутрішнім світом. Також люди з шостою енергією дуже влюбчиві. Вони з легкістю можуть закохати в себе людей, бо в них саме ця енергія, енергія любові, партнерства та відносин. Люди люблять все гарне, вони люблять привертати до себе увагу, вони легко сходяться з новими людьми та знаходять спільну мову. В їх домі завжди витончено, затишно, гарно, навіть можуть бути предмети інтер'єру різних стилей, але настільки гармонійно вони поєднані між собою, настільки затишно в домі, що завжди в їхньому домі хочеться бути. Якщо шоста енергія для свого дому обирає готові комплекти мебелі, готові штори, а не, наприклад, шиє їх на замовлення і сама обирає там ті сьомочки, то вона лишає себе цієї енергії, вона уходить в мінус. Для них дуже важливо створювати комфорт, гармонію дома, затишок і все інше. Також для шостої енергії дуже важливий колектив, в якому вона працює. Дуже важливо, щоб він був в балансі. Бо якщо навколо шостої енергії в колективі є негатив, деструктив, суперечки, то її енергія уходить в мінус. Тоді вона, наприклад, каже: я до вас прийшла, я тут вас всіх зібрала, давайте хваліть мене. Але це також мінус цієї енергії. Ця енергія йде в негатив, коли вона починає жити по принципу закритого серця. Це коли вона колись пережила вже якесь розчарування, вона боїться впустити в своє життя нове кохання, нові емоції. Вона починає жити зі своїми старими граблями, починає мститися і вже живе так, як є, бо так вже зручно. Часто шосту енергію життя стикує з проблемами вибору.
Якщо з'являється такий стан, ой, це обрати, ой, ні, мабуть, це обрати, ой, блін, я не можу обрати. Якщо це з'явилося, значить у шістки є якийсь внутрішній конфлікт, є роздрайв, і її енергія йде в мінус. Вона повинна зрозуміти, якщо вона обрала вже ось так, то повинно бути ось так. І чим чіткіше вона заявить це, прийме цей вибір свій, тим в подальшому вже житті проблем з вибором буде в неї менше. І дуже досить, знаєте, важко об'єктивно розповідати про шосту енергію, тому що це моя енергія, я народилася 6 числа. І вся та інформація, яку я даю, вона не з мого особистого прикладу, а саме те, що я вивчала на курсі матриці. Так, дуже багато для мене є мого, особливо з проблемами вибору. Продовжуємо. Дивіться, шостій енергії дуже важливо цінити те, що вони вже обрали з самого початку, щоб не скотитися в знецінення. Зараз поясню, що я маю на увазі. В них є така риса переконати себе в тому, що їм не підійшло. Робота була стрьомна, партнер був никудишній. І таким самим чином вони просто хочуть повернути собі ту енергію, яку вони тоді витратили. І чим більше вони будуть знецінювати свій вибір, тим проблем в їхньому житті і проблем з вибором буде ставати більше і більше. Якщо в їхньому житті дуже багато проблем з вибором, то це означає, що їх вибір був зроблений головою, а не серцем. Свій вибір вони повинні робити від серця, а не від розуму. І це буде стосуватися всього в їхньому житті. Наприклад, вони обирають одяг, вони обирають його не тому, що він дорогий або він модний. Дуже важливо, щоб він був співзвучний з ними і з їхнім образом.